Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що таке рух та які бувають рухи. Рух – це життя. Арістотель, давньогрецький науковець-енциклопедист. Пригадайте, що таке явище? Наведіть приклади фізичних тіл. Що таке фізична величина? Різні зміни у природі, які описують закони фізики, називають фізичними явищами. Розгляньте таблицю. Доповніть її власними прикладами. У навколишньому світі всі фізичні тіла перебувають у русі або в стані спокою. Рух – це причина всіх змін у матеріальному світі. Земля рухається навколо Сонця. Повітря, яке переміщується з одного місця в інше, створює вітер. Молекули води, які всмоктують корені рослин, рухаючись по стеблу, доходять до кожного листка. Кров рухається кровоносними судинами людини і багатьох тварин. За рахунок руху молекул речовини можуть змішуватися між собою. Рухається пішохід по дорозі, ліфт між поверхами будинку, шайба по льоду, ескалатор підіймає людину, будівельний кран – вантажі. Найпростішим видом руху є механічний рух. Механічний рух – це зміна положення тіла із часом у просторі відносно інших тіл. Причиною руху одних тіл є взаємодія з іншими. Взаємодію двох тіл, у результаті якої одне або обидва починають рухатися, називають силою. Розглянемо приклади механічного руху. Авто, що рухається, цунамі, дерево гнеться від вітру, тварина, що біжить, рух клітин, рух планет. Пригадайте і назвіть учасників дорожнього руху. Встановіть відповідність між дорожнім знаком і його значенням, скориставшись правилами дорожнього руху. Коли ти дивишся на нерухоме тіло, чи можеш абсолютно стверджувати, що воно перебуває у стані спокою? Уяви, що біля тебе стоїть однокласник або однокласниця і не рухається. Ти впевнено скажеш, що він, вона перебуває у стані спокою. А тепер пофантазуймо. На твого однокласника або однокласницю дивиться мешканець нашого природного супутника місяця. І що він бачить? Земля обертається. Отже, все, що розташовано на землі, також перебуває у русі. І однокласник або однокласниця також. Дивно, що до тебе однокласник не рухається, що до спостерігача з місяця рухається.
Цей приклад свідчить про те, що рух і стан спокою тіла залежать від того, звідки за цим тілом спостерігають. Тіло, відносно якого ми розглядаємо рух чи стан спокою, називають тілом відліку. Залежність механічного руху і стану спокою від тіла відліку у фізиці називають відносністю руху. Доведіть, що одне і те саме тіло може перебувати в стані спокою і водночас рухатись. Деякі тіла, рухаючись, можуть залишати після себе слід, який відображає рух тіла. По формі сліду ми можемо визначити, як рухалось тіло. Такий слід має назву траєкторія. Траєкторія може бути видимою і невидимою. Підпишіть, на якому фрагменті зображено видиму траєкторію, а на якому траєкторію невидиму. За формою траєкторії механічний рух можна поділити на прямолінійний і криволінійний. При прямолінійному русі траєкторія руху пряма лінія. При криволінійному русі траєкторія руху крива лінія. У першому стовпчику таблиці подано приклади механічного руху. Постав позначки, якому виду відповідають рухи цих фізичних тіл. У природі часто трапляються рухи, що повторюються через однакові проміжки часу. Такий рух називають коливальним або коливаннями. Наприклад, крила птахів, комах, які літають, листки дерев, які тріпотять від вітру. Також є рухи, коли тіла обертаються навколо нерухомої точки чи осі. Земля обертається навколо своєї осі, стрілки годинника обертаються по циферблату. Такі рухи називають обертальними. Користуючись інтернет-ресурсами, знайдіть і запишіть коротку інформацію про трасу Кондратюка. Обґрунтуйте, як це поняття пов'язане з темою уроку. Інформацію про трасу Кондратюка ви знайдете за ку ар-кодом або за посиланням, яке буде в описі до цього відео. За поданими короткими описами понять і прикладів цього уроку впиши назви цих понять. Коротко про головне. Механічний рух – це зміна положення тіла із часом у просторі відносно інших тіл. Рух буває коливальний, обертальний, за формою траєкторії прямолінійний і криволінійний. Рух і стан спокою відносні, залежать від тіла відліку. Оціни свою роботу на уроці й вибери аркуш з траєкторією.